Сьогодні в 169-му навчальному центрі складаємо військову присягу на вірність українському народу. Тобто проводимо ритуал складання військової присяги. Значить, молодого поповнення маємо 3700 чоловік. От, на сьогоднішній день очікуємо прибуття батьків близько 7 тисяч.
У вересні, по-моєму, в вересні місяці буде навчання «Рубіж 2012».
Це наступного року.
Да, 2012 року. Буде навчання «Рубіж 2012».
Року.
І, відповідно, забезпечення буде, скажімо так, велике для того, щоб підготувати військовослужбовців на ці навчання. Для того, щоб не було всяких казусів, які були в тому році. Ви прекрасно знаєте, які казуси, не буду говорити на камеру.
Свого служіння. Покладають на свої плечі відповідальність за майбутнє своїх рідних, майбутнє своєї держави. 169 навчальний центр займається підготовкою кваліфікованих солдат для Збройних сил нашої держави. Військовослужбовці нашого навчального центру проходять службу у всіх куточках України. Вони з честю несуть славні традиції одного з кращих з'єднань Збройних сил України. Молоді воїни, на вас покладається велика кропітка робота над оволодінням військової справи. Вам, новому поколінню курсантів навчального центру, належить своєю ратною працею примножити славетні бойові традиції, в процесі навчання засвоїти ази військової майстерності, своєю поведінкою, особистим відношенням до дорученої справи підтвердити, що батьківщина недаремно довірила вам. До складання військової присяги приступити!
Пішов, пішов, пішов. Та ближче підійди, що ти паришся? Ти ближче підійди. Він пішов, що ти його так ближче.
Ну і не дай Боже, щоб ваші сини не почали кричати ще святкування, присягу. Так, 25 березня екзамени, а в квітні вже будемо відправляти їх в війська. Проходять службу, починаючи від Керчі, закінчуючи Закарпаттям, везде, де є Мукачево, да, везде, де є військові частини.
Та не знімай, йопта.